Чотирирічна Каміла, яка проживає у селі Язлівчик на Бродівщині, радіє нечастим осіннім гостям – сонечку і теплу. Тож залюбки бавиться з котиками, катається на самокаті чи з допомогою мами на гойдалці. На вигляд вона звичайна дівчинка, але є одна особливість – її сердечко потребує підтримки лікарів. А ще цього сонячного осіннього ранку до Каміли Фещук завітали особливі гості – волонтери, творчі люди з Бродів, художниця і музикантка Наталія Процик і учасниці аматорського танцювального ансамблю «Провокація» під керівництвом Ольги Гром'як. Історія дівчинки, яка в буквальному сенсі бореться за життя, вразила їх. І аби допомогти Камілі, вони організовують спільний концерт. І ось час для першого знайомства – гості з подарунками, іграшками і солодощами. Каміла розпаковує новенький іграшковий набір. І хоча іграшок в неї і так немало, вже придумує назви своїм новим друзям. А ще демонструє, що готується до школи, вчить букви і цифри з допомогою смарт-абетки.
Допомогти тобі вивчити літери, звуки та цифри. Натискай на кнопку. Один.
Один.
Я.
Я.
Також дівчинка в свої чотири роки вправно користується різними гаджетами.
І ігри тут і багато є.
Але невдовзі вона зізнається, що втомилась і хоче відпочити. Швидка втома від ігрових активностей настає через сердечко. Коли губи або пальчики набувають синюшного відтінку, мама знає, що донечці бракує кисню, та намагається вивести її на свіже повітря. Це все, чим можна зарадити. Про те, що донька народилася з хворим серцем, її мама взнала вже після народження дитини.
Проблема зі здоров'ям виникла зразу, коли народилася. Зразу її від грудей взяли від мене, бо мене кисерили, і я, ну, вже від наркозу відійшла, і мені сказали, що дитину забрали в реанімацію. Ми були дев'ять суток в реанімації, зробили дитині всі обстеження у Львові, у Охматдиті, і виявили в неї множинні вроджені вади серця. Мені сказали, ну, грудьми не годувати, бо дитинка не має сили навіть їсти.
В Україні розпочалось повномасштабне вторгнення, а в дворічної Каміли та її мами починалася своя боротьба за одужання. Каміла вже перенесла операцію на серці, вона допомогла на деякий час полегшити стан дівчинки.
Якщо робиш операцію, то сердечко е, і сатурація піднімається. І коли зробили операцію, я повезла її за десять днів, вроді би все нормально було, повезла, ну, на провірку. У нас виявили рідину там. Ми ще дванадцять, ні, дев'ять ще суток лежали в реанімації.
На початку листопада Каміла з мамою лягають у столичну лікарню для проходження передопераційних обстежень. Операцію проводитимуть у випадку, якщо дитина буде здоровою.
Маємо їхати на повне обстеження. І теж мають робити її те зондування серця, і вже подивляться, і будуть робити ще одну операцію. То буде друга частина. То була перша частина, робили, а тепер друга частина. З її діагнозом докторка, ну, наша лікуюча, то каже, що її, ну, серце треба донорське.
Після спілкування з Камілою та її мамою Наталія Процик та її творчі колеги з ансамблю «Провокація» ще більше впевнені в тому, що їхня допомога вкрай необхідна, аби подарувати дитині шанс на щасливе дитинство, в якому є місце для ігор, розвитку, радості.
Дуже гарна дитина, активна, весела, життєрадісна. Ну, видно, що хоче і бавитися, і до діток лине, і їй все цікаво, така дуже така допитлива, гарна дівчинка. Дуже шкода, що отак, що їй так важко.
Як дитина, вона хоче рухатися, хоче бігати, а не може.
Я одразу подумала, що це не варто робити просто як концерт, тому що зараз такий час. Це от просто доречно, тому що і в мене вже, можливо, настав час, щоб проявити більш себе як співак, якусь творчість. Ще й така можливість виявилася, тому що дівчата з танцювального гурту, і ось тут у нас керівник сьогодні є присутній.
Це була ініціатива пані Наталії, щоб ми долучилися до такого гарного заходу. В нашому колективі танцюють звичайні жінки, які мають кожен свої сім'ї, свої справи і в першу чергу вони є мамами. Вони мають своїх діток і, звичайно, якщо є така потреба і проблема в Каміли, то ми з радістю готові допомогти і своєю творчістю прикрасити цей благодійний захід.
тридцятого листопада ми вже навіть раді запросити усіх, тому що ми ведемо активну підготовку до цього, тобто це якісь репетиції постійні. Продумуємо, щоб це було активно, цікаво для всіх присутніх, щоб не просто прийшли послухати концерт, у нас будуть якісь спеціальні розіграші, лотереї, ну, щоб було... Ну, захід присвячується Святому Миколаю, тому що там незабаром вже і свято.
Творча команда хоче зібрати для Каміли Фещук шістдесят тисяч гривень. Картка Приватбанку мами Марії Фещук, на яку можна переказувати кошти для Каміли: сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят п'ять дванадцять тридцять три вісімнадцять двадцять. Телефон нуль дев'яносто вісім триста сімдесят три шістдесят три п'ятдесят один.